Оперативно та наживо про актуальні новини регіону. Дивіться у спецвипусках до Дня вишиванки. Вмикайте одинадцятий канал.
Вишиванка – код нації та світовий тренд. Вона оберігає наших військових на полі бою, а українці не розлучаються з нею навіть за кордоном.
Ми розкажемо про національне вбрання, про його зародження, сакральні візерунки та вишиту самоідентичність у сюжетах журналістів.
А у моїй студії талановиті, творчі та сильні духом люди. Це очільник області, який розкаже, чому у росіян палає від нашої символіки, бізнесвумен, яка шиє бойові вишиванки, і бандуристи, які бережуть традиції та наживо привітають українців зі святом.
Незламні люди сильної країни, тобто ви, наші глядачі.
Ми хочемо привітати вас з Днем вишиванки. У трьох студіях наживо ми підготували спецвипуски. Свято припадає на вісімнадцяте травня.
Утім, цьогоріч у цей день шанують пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Ми розділяємо біль та дотримуємося жалоби.
Тож дивіться нас у п'ятницю, дев'ятнадцятого травня об одинадцятій, п'ятнадцятій та сімнадцятій.